Світлина із дев'яностокілограмовим сомом, якого застрелив київський підводний мисливець, підірвала мережу і спровокувала величезний скандал. На любителя такого виду полювання накинулись захисники природи і чиновники. Невідомі навіть погрожують тепер чоловікові. Жертва браконьєра чи здобич порядного мисливця? Іван Воробйов про позиції сторін.
Ця світлина підірвала інтернет. На ній киянин Валерій Прошковський позує зі своєю здобиччю дев'яностокілограмовим сомом. У коментарях під фото зчинився справжній скандал. Одні вітали підводного мисливця із трофеєм, решта звинувачувала у цинічному вбивстві. Розповідає, приїхав із друзями на річку Десенку випробувати нову підводну рушницю. На такий вилов навіть не сподівались. Вода того дня була прозорою. Утім, як підпливла риба, Валерій не помітив.
Когда я увидел, я сначала испугался. Ну как, м, крупная рыба. Под водой маска увеличивает два с половиной раза. Вот. Э, Ну и после этого сделал выстрел. Попал, э, ну, рыба полностью была обездвижена.
Захисники природи і пересічні рибалки обурились убивством рідкісного, на їхню думку, екземпляра. Вони вважають, що сом став легкою здобиччю, адже впав у зимовий сон. Прошковський заперечує, полював у місці, де немає зимувальних ям, без акваланга, на затриманні дихання, та й сама риба була активною, тож закону, вважає, не порушував.
Якщо у нього дійсно виявиться про те, що в нього є дозвіл на відповідне полювання, він полював в тій місцевості, де зазначено, не є забороненою зоною. Згідно тих же правил рибальства, риба, якщо він перевищує добову норму вилову в три кілограми, якщо це одна особина більше трьох кілограм, вважається як трофейною.
Риба таких розмірів у наших водах не рідкість, кажуть іхтіологи. Через теплі зими соми сьогодні активні майже цілий рік, підтверджують вони.
Ще доволі активні, тому що фактично не було сильних холодів таких. На мою думку, він не був ще в стані принаймні якогось глибокого сну.
Варварством вважає підводне полювання голова Асоціації рибалок України Олександр Чистяков. Називає його незаконним, адже дозволи на такий вид полювання видають приватні клуби, а не держава, каже він. Утім, власники таких клубів мають відповідь від Міністерства юстиції. Законодавством не визначені форма, посвідчення, процедура видачі та орган, що його видає. За проблему взялись у Держагентстві рибогосподарства.
Держрибагентство ініціює на законодавчому рівні внесення змін до правил любительського рибальства, де чітко буде визначене поняття підводного мисливця, в подальшому затверджений єдиний зразок та процедура його отримання.
Підводний мисливець із двадцятип'ятирічним досвідом Антон певен, резонанс навколо сома створили навмисно.
Возможно, это кому-то идет сейчас на руку, кто-то на этом хочет заработать э, популярность или подняться где-то там в верхах. Людям э, с- лучше было бы обращать внимание на подводных, не на подводных охотников, а на браконьеров, которые э, перегородили весь Днепр сетями.
Попри погрози, відмовлятись від свого хобі Валерій не збирається. Іван Воробйов, Сергій Щекочихін та Валерій Сутюк, Т С Н, один плюс один.